Всім привіт! Розглянемо задачу. З вершини гострого кута А ромба ABCD проведено висоту АК. Кут САК дорівнює 30 градусів, АС 6 см. Знайдіть периметр ромба. Я зобразила ромб ABCD таким чином, що кут А в мене тупий кут. Із кута А провела висоту АК. За умовою кут САК дорівнює 30 градусів, тобто ось цей кут 30 градусів. Відрізок АС 6 см, це в мене менша діагональ 6. Нам треба знайти периметр ромба. Розглянемо трикутник спочатку АКЦ. Цей трикутник прямокутний, в нього кут АКЦ дорівнює 90 градусів, саме через те, що АК за умовою це висота. Кут АЦК це ось цей кут. Да? Щоб знайти його, нам треба від 90 відняти 30, адже ми пам'ятаємо, що в прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Маємо 60 градусів. Тобто ось цей кут у нас 60 градусів. Йдемо далі. Весь кут BCD можемо знайти наступним чином. Це ось кут паралелограма BCD. 60 помножити на 2, тому що у ромба діагональ є бісектрисою його кутів. 120 градусів. Отже, кут D буде дорівнювати 180 відняти кут BCD. Бо ми пам'ятаємо, що для ромба справедлива властивість. Сума двох сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Кут BCD, ось він, і кут D, їхня сума дорівнює 180 градусів. Знаходимо кут D. 180 відняти 120. Маємо 60 градусів. Тобто кут D в нас теж дорівнює 60 градусів. Нікуди не дінемося, у трикутнику ACD третій кут CAD теж буде дорівнювати 60 градусів, тому що сума всіх трьох кутів трикутника в нас 180 градусів. Від 180 віднімемо ось цей куточок 60 градусів і ось цей кут 60 градусів.
І отримаємо теж 60 градусів. У трикутника ACD три кути мають однакову градусну міру. З цього ми робимо висновок, що трикутник ACD рівносторонній. Якщо він рівносторонній, то в нього всі сторони рівні. Одна сторона в нього 6, отже, сторона АД буде дорівнювати стороні СД, дорівнювати стороні АС, і вони теж будуть по 6 см. Знаючи сторону ромба, ми легко зможемо знайти його периметр. Периметр ABCD. Ми пам'ятаємо, що у ромба всі сторони рівні, отже, периметр буде дорівнювати 4 помножити на довжину сторони 24 см. Це периметр ромба.